За ініціативи Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення та за участі представників Інституту демократії імені Пилипа Орлика у Рівному відбувся тренінг для регіональних медіа. Учасники заходу звернули увагу на актуальні виклики, з якими стикаються ЗМІ в умовах війни.
Ми щороку проводимо моніторинг якості медіа в восьми регіонах України, періодично їх змінюємо і звітуємо громадськості про те, що ми побачили, оцінюємо по багатьох критеріях якість медійного контенту, якість і кількість замовних матеріалів, якщо такі ми бачимо, досліджуємо, чи не поширюють медіа проросійські меседжі.
Головною темою зустрічі стала якість контенту, а саме як уникнути поширених помилок та створювати матеріали, які б зацікавили аудиторію та відповідали б етичним нормам.
Сьогодні ми говорили і дискутували багато про те, як тримати високу планку, бути якісними, цікавими для своїх, корисними для своїх аудиторій, наскільки важливі редакційні політики і оприлюднені на сайтах для того, щоб аудиторія знала, на яких цінностних засадах працює це медіа, і відповідно формувала свої інформаційні смаки, так би мовити, і знала, кому довіряти.
Зустріч стала платформою для обміну ідеями та кращими практиками, де експерти та представники медіа шукали спільні шляхи розвитку. Медіатренери наголосили, що у епоху телеграм-каналів та інших месенджерів авторитет традиційних медіа залишається ключовим фактором конкурентоздатності. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.